Друзі, привіт! Для цього смачного рецепту беремо невелику капусту, близько 500 грам, ріжемо навпіл, вирізаємо качанчик і тепер наша задача капусту подрібнити. Я роблю це ножем, бо мені подобається, щоб в страві відчувались шматочки капусти. Якщо ви прихильник однорідних текстур, можна подрібнити блендером. Я спочатку дрібно нарізаю, а потім проходжусь кілька разів ножем, поки не отримаю потрібний мені розмір шматочків. Висипаю в велику миску, беру фарш 500 грам, в мене звичайний покупний з АТБ, яловичина і свинина. Однак я вважаю, що курячий до цього рецепту також підійде. Також сюди розбиваємо одне яйце, додаємо сіль 1 чайну ложку і суміш перців близько треті чайної ложки. Тепер наша задача все добре перемішати. Як на мене, зручніше і швидше за все це робити руками. Готово! Можна ліпити котлети. Я люблю панірувати в сухарях, можна замінити на борошно. Отже, беремо трохи фаршу, формуємо котлету, кладемо в сухарі, присипаємо зверху і викладаємо на окрему поверхню. Я викладаю на велику дошку. Дуже зручно потім з неї викладати на сковороду. З цієї кількості продуктів виходить 10 середніх котлет. На сковороду наливаю олію, добре розігріваю, викладаю котлети. В мене якраз всі вмістилися. Це дуже добре, не треба бруднити другу сковороду. Накриваю кришкою, ставлю середній вогонь і смажу по 10 хвилин з кожного боку. Час перегорнути. Ось така смакота виходить. Дуже просто, швидко, з простих продуктів. Готую вже неодноразово по цьому рецепту. Чоловіку дуже подобається. Друзі, а якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь. Дякую за перегляд! Смачного і гарного настрою!